Ясна Мати Божа, ти між святими, наче квітка гожа, з небесного святого огороду, поклін тобі від нашого народу.
Навчи мене, Маріє, як слухати Ісуса. Навчи мене, Маріє, йому казати так. Скажи мені, Маріє, чи є життя у дусі? Провадь мене, Маріє, до Господа Царя.
Сина до війська. Як тобі спиться, мати російська? Щі собі вариш, жариш котлети, дім не руйнують крилаті ракети. Як тобі їсться, як тобі п'ється, як тобі, жінко, зараз живеться?
Де моя душа, там ідуть бої, ми не віддамо рідної землі, де моя земля, серце моє там, я війні тебе, милий, не віддам.
Заквітучі гаї і калини цвітуть, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова, небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любові сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічає серця добром сповиті. Ми покладемо.
За мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна.
Серці бринить, як струна, наче священна молитва з рідного краю луна.
Рушник святковий вишивала, мамо, щоб ним мене благословити всіх, весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На нім веселка райдуга барвиста, на нім перлина сонця золота, і мамина молитва промениста, що до небес підносили уста.
Люблю. Наймиліші, найрідніші, дуже любимо ми вас, а тепер ловіть скоріше поцілуночки від нас.
Мама і я, мама і я, мама і я, і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. Червона калина, мов святий оберіг, Ой, ще стежина приведе на поріг, там матуся співала колискові пісні, нам добро дарувала вишиванку мені.